Асоціація з Євросоюзом стала можливою тільки завдяки особистій позиції президента і кроку доброї волі з боку Партії регіонів. Вони відкинули політичні протиріччя, а вирішальним став законопроект про засади внутрішньої і зовнішньої політики, прийнятий з ініціативи регіоналів. Він підтвердив, що приєднання – це зовнішньополітична мета України.
Ассоциация предполагает углубленное сотрудничество, предполагает согласование стратегических векторов, предполагает, я бы сказал так, общие цели и в определенной степени общие ценности.
Вуличний університет показав, що найбільш активними прихильниками євроінтеграції є пенсіонери, інваліди та студенти.
Моя думка, що нам потрібно рівнятися все-таки на країни Євросоюзу, оскільки рівень життя населення набагато вищий.
Переваги європейських стандартів життя роз'яснювали за допомогою малюнків художників-волонтерів.
Ми запрошували фахівців справжніх, які орієнтуються в темі європейської інтеграції України.
Успіху місії сприяли як Посольства України Євросоюзу, так і місцева влада.
Ми змогли показати, що у нас дійсно спільні мети і спільні інтереси.
Люди самі хочуть. І коли люди спілкуються, вони висловлюють своє бажання.
А законодавці вже прийняли 15 інтеграційних законів, 4 з них подав президент України.